Над власними сімейними стосунками потрібно неухильно працювати. Терпляче, наполегливо і якісно. Працювати на своїй основній роботі, заробляючи. Працювати вдома по господарству і на кухні, допомагаючи. Ну, і в ліжку спільному енергійно вовтузитися, експериментуючи. І бажаний результат неодмінно буде, якщо, звичайно, усвідомлюєш, чого ти, власне, хотів чи хотіла, стаючи під вінець для обітниці перед Богом. Підказка. Хто не здатний пояснити собі самому чи самій собі цей важливий крок у своєму житті, завжди може виправдатися коханням. Кубляться і розпливаються думи, мов чадний дим. З ким тобі товаришується, з ким йдеш додому ти? Скінчився спалах взаємності нашої, чи все ж ні? Чи таки різні, ой різні ми, а тішилися вві сні. Неймовірна жінко, маків цвіт, я на тебе вгепав стільки літ, та в прірву з головою, коли не з тобою. Неймовірна жінко, ех, душа, та тепер не маю ні шиша, може, ще й пожив би, коли не любив би. Кубляться і розпливаються думи, мов чадний дим.
За соломинку хватаюся, аби втекти кудись. Тільки назад вже шляху нема, я на той дим лечу, де мені виразно чується, вірю, люблю і вчусь. Неймовірна жінко, маків цвіт, я на тебе вгепав стільки літ, та в прірву з головою, коли не з тобою. Неймовірна жінко, ех, душа, та тепер не маю ні шиша, може, ще й пожив би, коли не любив би. Скінчився спалах взаємності нашої, чи все ж ні? Чи таки різні, ой різні ми, а тішилися в вісні. Але назад вже шляху нема, і я на той дим лечу, де мені виразно чується, вірю, люблю і вчусь. Неймовірна жінко, маків цвіт, я на тебе вгепав стільки літ, в прірву з головою, коли не з тобою. Неймовірна жінко, ех, душа, і для мене в ній любов знайшлась, отже поживу ще, як не навмируще. Неймовірна жінко, ех, душа, і для мене в ній любов знайшлась, отже поживу ще, як не навмируще.